Ці бійці – головні герої свята. Замість автоматів до рук взяли крейду. Допомагають малечі з малюнками на асфальті. Хтось із дітей малює казкових персонажей. У когось картинки геть не дитячі. Всі вони добре пам'ятають, як до їхнього рідного Сєвєродонецька постукала війна.
Я нарисовала.
Я намалювала велике коло, а в ньому герб України. Я її дуже люблю. Це моя батьківщина. Я тут народилася, тут моя сім'я. Я навіть не знаю, як передати мою любов до України.
Для дітей військові стали справжніми аніматорами, вправлялися у складанні патріотичних віршів та під веселу музику провели чимало веселих конкурсів. Ніхто не залишився без подарунка.
У меня не сильно красиво нарисовано, я просто.
У мене не дуже гарно намальовано, я малювала заради задоволення, намалювала природу, тому що краса України у природі.
Військові вправлялися і в арт-розписах, прикрашаючи обличчя дорослих і малечі патріотичними зображеннями.
Люди з задоволенням відкликались на нашу акцію. Ще ми їм запропонували на обличчях малювати сердечки та флаги України. Участь приймали всі і дорослі, і діти. Всі залишилися дуже задоволеними і дякували нам за свято.
Під кінець свята і дорослих, і дітей військові покатали на справжньому БТРі із мирною назвою «Ромашка». Яна Мацієвська, UATV.